Всім привіт! Сьогодні приїхали на нову площадочку, таку малесеньку, де продають маленькі машини. І перша у нас така Opel Corsa, тридцять чотири тисячі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробіга, один і нуль бензина. Така ось економна машинка. Класна. І другий у нас така ось Toyota Yaris. Ні, це Toyota не Yaris, це Aygo. Ціна шістнадцять чотириста. дві тисячі одинадцятий рік. Кліматизація, один і нуль бензина. Така ось прикольна міні-машинка. А це у нас Toyota Yaris йде. сімнадцять дев'ятсот. Салон Полський. дві тисячі дев'ятий рік. Ціна сімнадцять дев'ятсот. дві тисячі дев'ятий рік, пробіг сто сімдесят шість тисяч. Йдемо ще глянемо на танці машинки. На новіші. Така новіша Toyota Aygo. Класна така червона. Ціна її двадцять дев'ять дев'ятсот, тридцять тисяч, сімдесят коней, дві тисячі шістнадцятий рік. Салончик вже такий файний. А собі таку до роботи їздити би можна було купити. Ще одна Toyota Yaris, двадцять чотири тисячі, пробіг сто тридцять три тисячі. І файний Duster теж такий стоїть. сорок п'ять дев'ятсот. дві тисячі вісімнадцятий рік. Авто як нове. Кліматизація, центральний замок. Пробіг всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч. Класна машина. Тут у нас що йде? Якийсь взагалі непонятний бренд. Якийсь ен ге. Електрик. Якась, походу, китайська. п'ятдесят одна тисяча пробіг, вісімдесят тисяч. Електрик, сто сорок дві коні. Ну, в салоні дуже прикольно, там такий екранчик класний. Класно дивиться. вісімдесят тисяч, недорого навіть. Електрична. Айко. Далі у нас йде такий Passat. Чи це не Passat? Passat два і нуль. Ціна п'ятдесят тисяч, дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу.
Далі у нас йде такий Renault Megane, ваш улюблений. дві тисячі сімнадцятий рік, але це якийсь G T, G T Line. Це якийсь непростий. Даже мені він подобається. п'ятдесят дві тисячі ціна. один і п'ять. D C I. Це якийсь незвиклий Renault Megane. G T Line. Даже такий Renault мені Megane даже мені подобається. Ще спереду гляну. Такий занижений. Класний. Йдемо ще далі на Nissan Juke. тридцять тисяч, дві тисячі одинадцятий рік. І далі у нас йде Citroen C три. дві тисячі чотирнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. До речі, недорого. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий Citroenчик. Peugeot. Ще тут класний трафік стоїть. Ціна шістдесят шість тисяч. Це прикольний. Класна тут ціна взагалі. Повний пасажир, дев'ять місць. Ціна шістдесят шість, kupujący nie płaci P C C два проценти. Moc сто двадцять п'ять коней, рок продукції дві тисячі вісімнадцятий рік. Vivaro Long. Такий класний бус. Прикольний, прикольний. На польській реєстрації. Прикольний. Щось мені здається. Дуже класний типу, салон такий ще чистенький навіть вообще. Цікаво, чи вони відкриті ці машини. Закриті, звісно ж. Але класний Opel. Навіть мене він сильно зацікавив. Такий прикольний Опельок. Пробіг сто шістдесят сім тисяч, навіть невеликий пробіг. Але для цих один і шість дизель.